Это Беатрис, ей 15 лет. Нашли ее люди на улице. Явно, что она была домашняя. Если бы она была уличная, то она до 15 лет бы не дожила бы на улице.
Скільки взагалі безпритульних собак у місті Чернігові? До 2 липня цього року ніхто із зоозахисних організацій не міг назвати точне число. Чернігів став 15-тим містом в Україні, яке провело підрахунок безпритульних тварин у місті. Їх нараховують 904. Ініціатором цієї зустрічі стала зоозахисна організація «Крок до тварин».
Просматривается цепочка подсчет животных, отсюда дальше регистрация животных, отсюда дальше контроль над домашними животными, потому что много очень бездомных животных. 80% бездомных животных – это бывшие домашние животные. И в конечном итоге к уменьшению численности бездомных животных на улицах города.
20 волонтерів 1 та 2 липня вийшли на вулиці міста, аби порахувати, скільки ж безпритульних собак живе в Чернігові.
Просто я считаю, что, ну, как бы это люди виноваты в том, что у нас так много бездомных животных, и не знаю, я считаю, что мой долг как-то повлиять на это. Люди увидят то, что другие делают, там, что-то для животных, и у них как-то проснется, может, совесть, они не будут там выбрасывать или заводить, или, ну, как-то начнется какая-то, не знаю, в голове вот ответственность. Потому что все же начинается с нас.
У результаті маємо першу статистику. Її допомагала створити міжнародна платформа Animal-id.info, що займається електронною ідентифікацією тварин.
То у вас число виходить 904 собаки на вулицях міста. Тобто це ті тварини, яких волонтери побачили з 7 до 9, рахували вони 1 та 2 липня. 904, ну, це достатньо, скажімо так, що це достатньо. Тут важливо не сама кількість, тут важлива ця статистика, тобто от є проблема, можна говорити, що у вас з усіх собак у вас лише 9% стерилізованих.
У цілому Чернігів посів шосте місце за кількістю безпритульних собак та кількістю стерилізованих, 12-те за кількістю власницьких тварин, що були на самовигулі. 904 безпритульні собаки на вулиці. Це багато чи мало? Якщо подивитися співвідношення кількості собак на одного чернігівця, то наше місто займає 12 місце із 15. Це не найкращий показник, однак завдання кожного зоозахисного руху – зробити це співвідношення людей та тварин комфортним та безпечним для суспільства та природи. Наступний підрахунок тварин буде відбуватися через півроку.